Минулого року виповнилось двадцять п'ять літ з того моменту, коли наша церква вийшла з підпілля. У той важкий час церква і релігія нищилась через атеїстичну пропаганду. Багато церков було спалено або перетворено на склади. Багато священиків та монахів арештовували за надумані злочини. Але і тоді були люди, які зберігали у серцях своїх віру і протистояли пануючому ладу в Україні. У сьогоднішній програмі ми продовжимо роздуми про цей особливий час в історії нашої церкви – час підпілля. У кожної людини, родини чи народу є як радісні, так і сумні хвилини, ситуації, які потребують згуртування. І мусить бути хтось чи щось, що допоможе вистояти у цих непростих моментах. Послухаймо наймолодших учасників нашої програми про те, що допомагає людям у складних ситуаціях.
Щоб тобі допомогли в складній ситуації, треба звернутися до ближнього. Мама, тато, кат... Ой, е... сестричка, братик, сестра, брат, дідусю, бабуся, мама, тато. Бог, дідо, бабуся, мама, сестричка, брат, сестра, братик. Я в складних ситуаціях молюсь, і мені Бог допомагає. Бог, ангели, ан, е, ангелики. Нам допомагає в складним ситуаціях Бог.
А до кого ми маємо звертатися в складних ситуаціях?
До Бога, до найкращих друзів, до, до близьких, до мами, до тата, до дідуся, до бабусі. В складних ситуаціях людям треба звертатися до Бога. Нам допомагає, коли ми помолимось. Я молюся до Ангелика, щоб не було війни. Допомагає молитва до батеньки моженьки. До, до лікаря і до Бога. До нього звертатись треба молитися. Ми просимо Бога, щоб ми були здорові, щоб війна швидше закінчилася, щоб ми жили у мирі. Ісусику дорогенький, я твоє дитя, будь зі мною все життя.
Велику роль у збереженні віри в часи підпілля відіграли миряни. Блаженніший Любомир Гузар у своїй лекції «Хто є мирянин» чітко окреслює межі мирянського служіння. Він стверджує, що миряни живуть і діють у світі, на що вказує походження цього слова, яке походить не від старослов'янського слова, що означає спокій, а від слова, що означає світ. Детальніше про це у проповіді.
Слово виховання нам асоціюється радше з церквою і школою. Але найперше місцем виховання, зростання людини з самого маличку має бути наша родина, наша сім'я. На жаль, батьки часто не мають часу виховувати дітей, вони зайняті роботою, часто є за кордоном. І тоді наче хочуть перекласти своє покликання, свою місію на церкву і школу. Хоча має бути навпаки. Церква і школа мають допомагати родині бути колискою любові, віри і надії. Це допоможе їй в дорослому житті стати доброю людиною, відповідальним громадянином, але найперше справжнім християнином. Добре, що сьогодні ми можемо вільно ходити до церкви, молитися, маємо навіть католицьку школу, університет, де людина може здобувати освіту, може краще пізнавати Бога, вчитися Його любити. Але що було тоді, коли всього цього ми не мали? Коли церква була у підпіллі, коли священник не міг відкрито відправляти службу Божу і провадити дітей? Тоді саме сім'я, родина була місцем передавання віри від дорослого до дитини. Згадаймо, що саме бабуся вчила внуків молитися, саме бабуся прививала їй, цій дитині, любов до Бога. Дитина пізнавала в простий спосіб головні правди віри. Саме нашим батькам, нашим бабусям і дідусям, які були виховані у вірі християнській, ми завдячуємо те, що ми є віруючі.
Там, саме в родинному колі, розпочався наш шлях до Бога. І сучасна сім'я має пам'ятати про це, що дитина має найперше пізнати Бога у своєму домі. Беручи приклад з віруючих батьків, які щодня моляться, які довіряють своє життя, усі свої потреби, сімейні, подружні, родинні, в Божі руки. Якщо цього не буде вдома, тоді навряд чи ця людина, ця дитина в майбутньому захоче бути з Богом в дорослому житті. Просимо сьогодні всемогутнього Бога, щоб наша родина, сім'я була такою школою віри, першою семінарією, першим монастирем, тобто місцем, де зростає любов і покликання служити Богові. Дозволимо нашим дітям самого маличку прийти до Господа Ісуса, щоб потім в дорослому житті вони цю віру могли утвердити і зберегти.
У час темної і грізної бурі, коли церква знаходилася у підпіллі, настав час заснування згромадження сестер Пресвятої Євхаристії, метою якого було любити Ісуса у Пресвятій Тайній Євхаристії, перепрошуючи Його за всі завдані зневаги. Про історію даного згромадження, як і про підпільні покликання, дізнаємось у наступному сюжеті.
Переслідування та заборона Української греко-католицької церкви радянською владою призвели до ще більшої ревності та праці для її збереження. Важливим здобутком тих нелегких років були покликання до духовного стану, а також утворення нових згромаджень, які мали за мету постійну молитву за церкву та державу. Яскравим прикладом підпільної ревності є згромадження сестер Пресвятої Євхаристії.
Згромадження було засноване двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Власне, цього року згромадження одержало благословення від владики Миколая Чарнецького на існування, на розвиток. Починалося воно ще задовго до цього часу. Отець Петро Більо, засновник нашого згромадження, він гуртував біля себе багато молоді, зокрема дівчат, в ті часи, щоб молитися за Україну, за церкву. І з цього гуртка дівчат Трошки пізніше вже, власне, виникло згромадження.
Засновник згромадження отець Петро Більо народився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на Львівщині. Він бачив жорстокі переслідування, відправи по лісах та при зачинених храмах і понад усе прагнув через молитву випросити у Бога волі для народу та церкви.
Вплив мав на нього монастир отців Василіан. Ну, з навколишніх сіл багато ходили туди люди на службу Божу, на інші відправи. Також він ходив разом з батьками туди, і з ранніх літ він відчув, власне, те бажання стати священником. Він був висвячений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. До цього отець закінчив Самбірське педучилище, і він е, працював вчителем початкових класів і німецької мови в тих навколишніх селах біля Добромиля, біля Хирова.
Об'єднавши довкола себе ревних дівчат, які постійно молилися за краще майбутнє, отець отримав благословення владики Миколая Чарнецького на утворення нового згромадження.
Отець, коли двадцять першого квітня п'ятдесят сьомого року, коли прийшов з гуртком дівчат до владики, виношував іншу назву. Мали бути сестри Теодозіянки. Але сам владика, зараз блажений владика Миколай, піддав таку думку отцеві, чи він би не був проти, щоб згромадження було мало іншу назву – сестри Пресвятої Євхаристії. І ще владика додав, що на той час у всіх майже народів вже було таке згромадження сестер Євхаристок. Власне, і сказав владика, що настав час, щоб і в нашому народі було таке згромадження. Ну і отець погодився.
Нове згромадження через Господнє провидіння отримало не тільки свою назву, а й символічний чернечий одяг.
Почали задумуватися, який же колір. І от сестрі, першій настоятельці, сестрі Михаїлі Кренті, сниться сон, що Мати Божа простягає їй, власне, одежу синього. Спочатку вона була трошки світлішого кольору, голубого кольору. Це як опіка Матері Божої, ну і колір неба. Звичайно, що такий, як я зараз є в тому одязі, то тільки було спочатку, коли церква вийшла з підпілля, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році ми почали вдягати. Ми мали кожна габіт, але він десь так був захований, щоб був подальше від людського ока, та ще й від того, як кажуть, ока ворога. А одяг був скромний, звичайний, цивільний одяг.
Щоб не викликати підозр з боку влади, сестри жили своєрідним подвійним життям.
Наші сестри працювали В садочках, в колгоспі, в будинках престарілих. Це було якби таке державне оформлення зовнішнє. А друга сторона – це був, це було монаше життя, яке було укрите і закрите перед усіма. Це було дуже, дуже таємно і бо було дуже небезпечно. Ми жили в таких невеличких спільнотах, двоє-троє сестер. Нам дозволили єпископи мати святі тайни, то майже в кожному домі, де жили сестри, дозволялося. То було чи в шафі, чи в тумбочці, чи, чи в шуфляді стола, столів. Переховувалися святі тайни. Ми на службу Божу переважно щоденно старалися ходити, але ми користали з церкви Римо-католицької, з костелу. Жили, працювали з страхом завжди. Завжди те відчуття, що можемо бути викриті, але якось не зупинялися, що продовжували і вчитися, і працювати, і разом з тим молитися.
В роки підпілля сестри також займались релігійно-просвітницькою працею.
Багато сестер організовували служби Божі підпільно, попередньо домовлялися з священником, готували людей, де було так більш-менш не небезпечно, щоб не бути викритими, щоб для священника не було потім якогось важкого наслідку. Також готували дітей до сповіді, молоді подружжя, до тайни подружжя. Ну, багато докладали такого, скажімо, євангелізації в той час, катехізації для молоді, для дітей, для старших.
Подиву гідне є сміливе та ревне життя очевидців тих жорстоких років переслідування церкви. Своїм життям та працею вони показують нам гідний приклад наслідування Христа.
Я у монастирі з тринадцяти років. Чому так швидко? Я ще й досі, як кажуть, задумуюся і переосмислюю. Батьки мої, мої дідусі, бабусі і з боку матері, і з боку батька були дуже побожні, дуже молилися. І першими, ще плюс до всього, першими сестрами нашого згромадження були мамині наймоло-, найстарша і наймолодша сестра, сестра Михаїла, сестра Софронія. Я фактично зростала в тому середовищі, коли говорилося про заснування згромадження. Ми часто спілкувалися, отець Петро приїжджав, приходив, приїжджав до нас. Сестер дуже багато, дуже часто, бо нас часто відправлялися в служби Божі вдома, у місті Добромилі. І я фактично якби зростала в тому дусі, в тій атмосфері. Так дуже гарно мені говорила тітка Марія, сестра Михаїла, то є царська дорога. Я собі завжди роздумувала, що там царського, чому наше життя то є царська дорога. Знаєте, оцінити в тринадцять років, що то є царське, Направду важко. А от вже з бігом років, коли задумаєшся над своїм життям, прожитим життям, половина фактично того життя в таких умовах, що я його називаю страшний сон в ті, ті, ті часи радянського безбожництва. І мимо того, дійсно хочу підтвердити і сказати, що є царська дорога, що то є... Чому? Бо пройшли роки, те, що колись було моєю мрією, одержати диплом. Ну, добре, одержала диплом, я вчитель німецької мови. Думала, світ перевернеться, коли я одержала той диплом ще з відзнакою. Не, не, не несло воно такого повного задоволення, повного відчуття щастя. Потім ще інше чогось, поїхати за кордон, поїхала. Теж, ну ніби приїхав, все гарно, задоволений, все. Але завжди лишалося те, що я є в монастирі, і то давало мені якусь, якесь відчуття такої безпеки, такого е, щастя.
Ще від початку свого заснування згромадження є під пильним зором та опікою Пресвятої Євхаристії, а сестри заносять безперервну та щиру молитву за церкву та батьківщину.
Раз ми є, раз ми триваємо, раз ми виросли в таких обставинах, ну, надзвичайно складних, надзвичайно несприятливих, значить, то є Божа справа, що нам тільки треба докладати і докладати, щоб дійти до кінця, до Бога.
Як функціонували монастирі у підпіллі? Який одяг, інструкції щодо відправ використовували монахи у цей складний час? Чому хлопці, незважаючи на непрості і складні часи, все одно йшли у монастирі? Про це у розмові з отцем Василянином Володимиром Палчинським.
Отче Володимире, за сімнадцять років діяльності вашої на нашій парафії вигорнули молодь якнайбільше. І хотілося би знати, якою була причина вступу до монашого чину молоді, юнаків у ті тяжкі часи репресії нашої церкви?
Ми були виховані в греко-католицькій вірі, і після смерті Сталіна, коли повернулися наші отці з заслання, ми відвідували їх родинами, і тако збиралися старші і молодь. І між молоддю створилася група хлопців, дівчат, які допомагали священникам відвідувати парафіян на службі Божій, співпрацювати з ними.
І так, що мені запропонували, щоб я пішов на священика, я сказав, ні, то не для мене. Але ми зробили таку між собою, хлопці, постанову не курити, не пити, не матюкатися. Зробили таке. І ми один одного так якось слідкували, щоб того не робити. Я закінчив тоді ще вечірню школу середню, але нас засікло ка ге бе, і вони агітували, щоб я співпрацював. Коли я відмовився співпраці, то КГБіст такий добре ще був, казав, для тебе дорога в інститут закрита, ти нікуди не поступиш. Як обіцяли мені, що коли я піду на співпрацю, то будь-який інститут для мене відкритий. І я тоді вирішив йти на священика.
Як ви зовнішньо виявляли себе якось, що ви священник чи монах?
Ми були вдіти звичайні, тільки Петрахіль. Тільки Петрахіль був. В кожному селі в нас була сумка чи, чи майданчик, і там всі речі були до служби Божої.
Отець з собою не носив цього.
З собою ми не возили. Отже, все було в селах, і між селами, де ми обслуговуємо, ті села, які я обслуговував, були зв'язкові. І вони давали знати, що там є потреба приїхати, якась потреба. І тоді їхалося, брав тільки вино частиці, більше нічого не брав з собою. Пізніше деякі села було вже більш безпечно, то там пошили такий легенький фелон і пошили вже речі, так що вдівав на себе тільки фелони. Або були мантіями, монахи мали мантії, такі, що на себе надівав, і Петрахіль, і в тому відправляв.
Чи під час підпілля нашої церкви співпраця була з іншими чинами, монашими?
Як такої тісної співпраці не було, тому що то було все засекречене. І навіть в чині творилися певні групи, де професор приїжджав і викладав е, якусь тему, ми, отже, ми конспектували, і пізніше ми між собою обробляли, обговорювали, повторюю, пізніше здавали екзамени. І то було майже кілька груп таких, які були розділені між собою, навіть для конспірації, бо тому щоб на випадок когось взяли, що він не видав другого.
Який спогад у вас з пам'яті не стирається, дуже свіжий з тих часів?
Бачите, найтакі більш було похорони, особливо священників, монахів. Хоронили в Болехові, тут священника Городинський писався, наш монах. Ми цілу ніч молилися, і над ранком наша міліція окружила, то вже приїхали дві машини міліції, І нам сказали, що вже міліція по дорозі скрізь міліція. Ми легенько відійшли на задні двері і через городами. Кілька городів ми перейшли, і ми пішли на поїзд, ми вже пішли, аж тоді виносили священика і самі хоронили без нас. Ми пережили багато тоді.
Отче, чи можна порівняти кількість покликань осіб, які раніше, в часи репресій, вступали до чину Василянського і тепер?
Тепер є вільний вибір, є тепер кожен, хто хоче, але також і можна не так дорожати вірою, як тоді ми дорожили. Тоді було зберегти церкву, зберегти свою віру, то було найсвятіше для нас. Отже, і тому молодь йшла на той поклик Христа. Церква святкує двадцять п'ять років виходу з підпілля. І з тої нагоди ми зробили таку медаль, наш герб Васильянський. Отже, щоб та пам'ять збереглася. І покоління могли якось згадати, що були такі часи переслідування, гонення церкви, і що церква здобула свободу. Це найбільший дар, який ми маємо.
Завдяки святій літургії наші попередники змогли передати нам найцінніший дар – віру. Так висловився на презентації унікальної книги «Літургія підпільної церкви» про богослужіння Української греко-католицької церкви в часі підпілля отець Мітрат Андрій Іван Говера, докторант Папського східного інституту у Римі. Хотілося, щоб читач відчув, як церква молилася у підпіллі, почув голос і побачив тих людей, які пережили переслідування, мовив автор даного видання. Детальніше про це у нашому наступному сюжеті.
З нагоди ювілейних святкувань двадцять п'ятої річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля світ побачила збірка наукових досліджень отця Івана Говери про літургію підпільної церкви. Саме завдяки постійній молитві та відправі божественної літургії священики та вірні змогли вистояти та передати нам найцінніший дар – віру.
Перебуваючи в Римі, в інституті Східному папському, я вибрав тему докторської праці «Літургічне життя священиків та вірних в роки підпілля», щоб на основі документів, свідчень, спогадів, тих, яких вже нема сьогодні, і тих, які ще живуть, зібрати певний матеріал, щоб представити сьогодні сучасному християнинові двадцять першого століття Саме як відправлялася літургія в тих умовах, коли це було надзвичайно важко. Для того, щоб це послужило сучасному християнинові цінити службу Божу і щоб ми могли в службі наново відродитися.
Літургія в підпіллі не відправлялася так урочисто, як сьогодні, коли ми йдемо в храми і все відбувається згідно канонів і обрядів. Не було можливості в часи переслідувань відправляти службу Божу згідно всіх норм, але церква знайшла пристосування і в таких умовах.
Існувала інструкція, яку ще в сороковому році накреслив митрополит Андрей Шептицький, пізніше розширив до умов сучасності вже наступник його митрополит Йосип Сліпий, де було вказано чітко, як відправляти літургію в певних особливих обставинах. Тобто дозволялося відправляти службу без церковних риз. Священик міг мати, наприклад, тільки епітрахиль і по цивільному одягу вдягати, і на випадок, наприклад, облави, коли міліція нападала, він швиденько міг це скинути і загубитися між людей, тобто він назовні не вирізнявся від інших людей. Також, звичайно, що служба рідкісно була співана, тобто переважно це була читана, бо відправлялася, наприклад, в квартирі, де по сусідству жили інші люди, які могли, почувши, що щось відправляється, позвонити на міліцію, здати.
Також в своїй брошурі митрополит звертає велику увагу на матерію, яка дозволена до використання при відправі служби Божої.
В умовах, наприклад, ув'язнення, коли священник ув'язнений не міг дістати вина, він використовував родзинку, яку настоював, і з певним часом витворювався такий плин, який можна було вживати для літургії. Служебники, очевидно, були з тих попередніх часів, деколи навіть були переписувані вручну, і священники використовували такі служебники. А в умовах табору то навіть з пам'яті відправляли. Служили з тексту повного, без скорочення. І, очевидно, в церковнослов'янській мові.
У своїй інструкції митрополит Йосиф Сліпий перш за все звертає увагу на місце відправи та церковну утвар, котру радить використовувати в часі літургії.
Вживалася церковна утварь, та, яка могла бути доступна, бо часті обшуки були і вилучали ризи священичі, чаші, дискоси, служебники. Тому часто за Чашу слугувало, наприклад, якийсь калішок з серванту, чи це був шкляний, чи парцельований, чи фарфоровий. Так само для дискосу вживалася якась тарілочка, була ложечка якась десертна. Деякі священики згадують, що вони відправляли, наприклад, на окулярах, бо не було можливості дістати чашу чи дискос. Вони використовували практично все, що попадало їм під руки. Чи, наприклад, у випадку єпископа Величковського він відправляв службу Божу на консервній банці, яку використовував. Або інші священики використовували, наприклад, замість дискоса чистий листок паперу. Для рушничків також і литонів використовувалися в умовах ув'язнення внучі, які видавали в'язням, вони десь приховували їх, і це слугувало для служби Божої. Тобто практично священик і греко-католицький в будь-яких умовах, чи це на волі, чи в ув'язненні, він знаходив можливість відправляти службу Божу.
Церквою мучеників назвав Українську греко-католицьку церкву патріарх Йосиф Сліпий. Однак, незважаючи на всі труднощі та перешкоди, духовні пастирі і вірні зуміли зберегти в своїх серцях віру Христову і вірність своїй церкві. Так, щоденною молитвою, посвятою і жертвою наша церква здобувала свободу віри. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Христос рождається!